Прогноз на матч Ліги Чемпіонів кваліфікації. Матч між командою «Динамо Київ» та «Штурм» австрійський. А якщо розглядати обох суперників, «Динамо» вже розпочало цей сезон матчами в Єврокубках проти турецького «Фенербахче». Команда, в принципі, не показала дуже хорошої гри, але зуміла все-таки пройти досить серйозного опонента, зігравши нічию в першому поєдинку і на виїзді в Турції, зумівши в більшості переграти у додатковий час турецький колектив. Після чого ще й відіграли товариський матч проти англійського «Евертона». Ну, як на мене, даний поєдинок все-таки не варто розглядати як дійсно серйозний матч. А якщо розглядати суперника, то «Штурм» в попередньому сезоні австрійської Бундесліги зайняв другу позицію. Команда вже також розпочала сезон не в єврокубкових поєдинках, а матчем за Суперкубок Австрії, де зуміла показати непоганий футбол. Також останній поєдинок проти Зальцбурга в Бундеслігі «Штурм» зумів одержати перемогу з рахунком 1-0, точніше 2-1, і таким чином вирватися вперед, обійшовши в таблиці свого головного конкурента минулого сезону. Думаю, що буде дійсно досить непростий матч для динамівців. Як на мене, шанси плюс-мінус однакові в даному поєдинку. Розглянув би тут ставку на те, що обидві команди зуміють забити. Прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.